Вибори на 205-му окрузі закінчилися. ОВК дораховує останні відсотки протоколів. На ранок вівторка вони мають бути доставлені до Центрвиборчкому. На сайті ЦВК заявлено про опрацювання 96% протоколів комісій. Згідно цих даних, впевнену перемогу здобуває представник президентської партії Сергій Березенко. За нього віддали свій голос майже 36% виборців, котрі прийшли проголосувати, а це майже 17 тисяч містян. Другий – представник партії «Укроп» Геннадій Корбан. У нього майже 15% і більше 7 тисяч голосів підтримки. Третій – самовисуванець Володимир Зуб, має трохи більше 8%. За нього віддали свій голос майже 4 тисячі жителів округу. Замикають п'ятірку Ігор Андрійченко та Микола Звєрєв з різницею у кількасот бюлетенів. Далі свободівець Міщенко, опозиціонер Дем'яненко та Олександр Мельник з громадянської позиції. Решта кандидатів набрали менше 2%. Переможець Березенко подякував за підтримку, а його команда оприлюднила паралельний підрахунок голосів і вже святкує перемогу.
Ми відчували підтримку під час всієї кампанії. Тому ми розуміємо, що ми розуміли, що ми йшли на виграш. Ми розуміли, що ми йшли на великий виграш. Більше того, це розуміли і деякі опоненти, тому кампанія по дискредитації безпрецедентна, яка була створена, була направлена на те, щоб збити рейтинг. Десь частково це вдалося.
Срібний призер перегонів Геннадій Корбан заявив, що продовжуватиме політичну кар'єру. Він визнає, нардепом став Березенко і до Феміди звертатися не збирається.
Поражение я не признаю, но при этом есть юридический факт, и мы не будем продолжать никаких судебных процессов по этому поводу. То есть юридический факт состоялся. Очевидно, Березенко получит этот мандат. От этого мандата явно плохо пахнет.
Нагадаємо, для остаточного підбиття підсумків голосування ЦВК має 10 діб.